І так, любі, зустрічайте. Це мастер-камера Камінопіч двадцять чотири. Я з вами на зв'язі, якщо що. І ми знаходимося з вами. Бистренько будемо проходити огляд ось цієї хатинки. Це Гнідин, село Бориспільському районі Київської області, центр Золочівської сільської громади. Ось так. Така хатинка гарна. Це ми вже грузимося і збираємося, і показую вам просто неймовірну красоту і теплоту. Неймовірно. І ми заходимо, зустрічаємо в нас решіточка. Над вікном решіточка невеличка, ось така шістдесяточка. Оце вже віточки пішли, але ми починаємо з вами із центрального. Що в нас є? Це центральна кімната, такий зал. Ось так. Акуратно зробили. Видно тут датчик. І розпаковка, розпаковка, звісно же, самої топочки. Топочка Olivia P F. Olivia P F шістнадцять ка ве. Ось так вам. Раз, все акуратно. Тут накладочки на решітки стоять. Там датчик, все стоїть, що потрібно в топці. Тут ми закрили вихід. Ну, головний, яким буде йти тепло, тут решіточка буде стояти. Акуратно електрика проведена. Ось глушак, яким турбіна бере воздух. Ми проходимо ось сюди кімнатка. Ось тут турбінка там закрита стоїть. Сюдою, ось сюдою. Вона бере повітря через глушатель, гру-, глушитель, тягне до, до себе і роздає на всі виходи, на всі вітки. Ось тут анемостат стоїть. Далі ми пішли через рігель бетонний. Пішли віточки. Ось тут вийшли, пішли. Ось тут. Повернули. Одна через коридор йде. Далі йдемо з вами в іншу кімнатку. Тут це ванна. Ванна, через ванну пішли. Вітки туди. І ось одна залишається решітка на вікно. Потім друга кімната. Це вже у нас третя решіточка на вікно. Акуратно ось так. Потім переходимо. Четверта решітка пішла. Ось так акуратно намотана просто люксовим мастером, ми вам так скажемо. І ось. Раз, раз. І це пішла в нас п'ята решітка. Решітка на вікно. І головне, шоста. Шоста, двохсота вітка. Велика решітка. Ось на вікні.
Все, дякуємо за увагу і чекаємо вас. Чекаємо вас в гостях на каву, на пиріжки з яблучком. Да.